Подвійний біль, подвійна втрата сьогодні, шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, огорнула сумом Миронівську громаду. Прощання відразу з двома героями-захисниками. Першим проводили в останню путь нашого земляка, миронівчанина Володимира Миколайовича Дзененка. Траурний кортеж вирушив від лікарні у напрямку до будинку воїна.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Болем і сльозами зустріла свого господаря рідна хата, де він був щасливим і плекав мрії, які, на жаль, перекреслила війна.
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Від будинку захисника траурний кортеж вирушив вулицями рідного міста, обабіч яких уклінно схиляли голови миронівчани і відвідувачі. Всі, заради кого боронив рідну землю герой, заради кого проливав свою кров. Володимир ДЗЕНЕНКО народився шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в місті Миронівка, де прожив усе своє життя. Працював водієм, крановщиком, працівником молокозаводу та на інших підприємствах міста. Ще під час проведення антитерористичної операції Володимир Миколайович став на захист батьківщини. У дві тисячі двадцять другому році знову долучився до лав Збройних сил України, боронив рідну землю на східному напрямку, мав статус учасника бойових дій. Незважаючи на труднощі й випробування, залишався вірним своїй присязі та державі. Перебуваючи у статусі військовослужбовця, помер десятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок ускладнень зі здоров'ям.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Щемно хвилююча хвилина мовчання у центрі міста в знак вшанування пам'яті обох героїв, з якими сьогодні попрощалась Миронівщина.
Траурний кортеж продовжив свій сумний маршрут до міського кладовища, місця останнього спочинку героя.
Коли багато так у світі зрад, як накриває нашу землю град, і лине мат. Брат, я відчував завжди твоє плече і бачив блиск сміливих тих очей, коли давали відсіч ворогам сам на сам. В серцях адреналін, крізь полум'я і дим, тримай стрій, побратим, це наш з тобою дім, за кожного помстим, побратим, побратим.
Вічний спокій подай, Господи, душі спочилого, новопреставленого воїна Володимира, і сотвори йому вічною пам'ять.
Господь і Бог наш Ісус Христос нехай упокоїть душу спочилого, новопреставленого воїна Володимира, простить йому гріхи і прийме його до Царства Небесного. На жаль, сьогодні, дорогі брати і сестри, ми зібралися тут по сумній причині, причині смерті воїна Володимира. Зібралися, щоби помолитися за упокой його душі, провести його тіло в останню дорогу. Ще вчора рідні могли спілкуватися з покійним воїном Володимиром, а сьогодні ця любов, яка є у вашому серці, вона продовжить жити, але у молитві до Бога ви будете завжди згадувати воїна Володимира і молитися. І Господь по ваших молитвах і його душу упокоїть, і вам дасть сили пережити це велике горе і біль втрати люблячої людини. Нехай Господь упокоїть воїна Володимира у Царстві Небесному. Нехай дасть йому там за його жертовність вічне блаженне життя у раю. А вам, рідні, сил віка і здоров'я. Ще багато років жити на цьому світі і творити молитву за упокой душі. І наші воїни, які віддали своє життя за визволення України, нехай з миром спочивають. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Слава Ісусу Христу!
Дорогі рідні, шановна громада, побратими, сьогодні в нашій громаді знову скорбота. Сьогодні ми прощаємося з нашим захисником, земляком, людиною з великим серцем Володимиром Миколайовичем, який був сином своєї землі та знав, що любов до України проявляється не лише в словах, а в вчинках. І з перших днів повномасштабного вторгнення він став на захист нашої батьківщини. Його життя обірвалося, але пам'ять про нього не згасає. Вона буде жити в кожному прапорі, в кожному серці, в кожній згадці.
Шановна родина, від імені Миронівської міської ради та всієї Миронівської громади, прийміть, будь ласка, найщиріші співчуття. Ми завжди поруч. Слава герою, слава Україні!
Дай йому, Господи, царство небесне, життя безконечне і вічний покой.
Від імені Президента та народу України прийміть цей стяг як символ вірності та незламності в боротьбі за землю українську.
Усі загиблі і усі поранені мені перед очима йдуть в строю. На тому й цьому світі душі зранені боронять землю рідну і мою. Усі загиблих і усіх поранених смертельна битва вирвала з життя, з людських надій, мрій, сподівань розтанених твориться хрест, роздертий на шмаття. Для всіх загиблих, для усіх поранених у Бога милості небесної прошу. За всіх загиблих, за усіх поранених до неба я благаю і кричу. Вічна слава герою!